Емоції. Вирвана перемога на дев'яносто першій хвилині. <laughs> Я бачу, щасливі. От поділіться трішки емоціями.
Так, дуже щасливі, бо важка гра була, спочатку програвали. Ці паузи теж десь збивають ритм гри, але ми знаємо, за чого ці паузи і за наших ворогів в русні. Але ми продовжуємо жити, грати і дякую нашим захисникам за змогу грати у футбол. Ну і все, це перемога для всіх вболівальників «Динамо».
Пропущений перший м'яч в першому таймі, так під кінець першого тайму, але забити вдалося швидко в другому таймі. Наскільки це важливо, що одразу по перерві вдалося зрівняти рахунок?
Ну, то це дуже важливо, коли ми там пропускаємо і швидко зрівнюємо рахунок, і десь вже плюс мораль у нас, мінус мораль у суперників, і намагаємося дотиснути. Так сьогодні і вийшло. І з червоною карткою, і з непоставленим пенальті, я вважаю. Але ми виграли, ми сьогодні сильніші.
Так само, дійсно, той епізод з червоною карткою, власне, розпочався з непоставленого пенальті. Далі емоція здали, можна сказати. От фол був проти вас, чи не було? От наскільки вважаєте, чи був пенальті, чи не було?
Ну, просто я ж собі по, по собі відчуваю, коли мене за футболку тримають з самого початку руху. І далі там я так послизнувся, але мене тримали, я не, не міг до м'яча ніяк підійти. Звичайно, зрив емоцій і потім червона картка Тимчика. Ну, була, можна сказати, але вважаю, в меншості ми сьогодні дотисли суперника і здобули важливу перемогу для «Динамо».
Наскільки був антифутбол від Дніпра, оскільки було багато порушень правил, так, були боротьба, була так само і не давали грати у той динамівський стиль, який, власне, грає ця команда.
Це не можна назвати це антифутбол, це тактика на гру, схема на гру. Так вони агресивно грали, але ми теж не поступалися, я вважаю, у другому таймі. І дуже, вважаю, зрілищний, зрілищний матч вийшов і цікавий для болівальників.
Дуже непросто взагалі грати з Дніпром, Динамо останнім часом. От чому цей суперник такий неприємний?
Ну, бо це сильна команда, кожна гра по, по, по собі важлива і складна. Кожен суперник готується до «Динамо Київ». Всі ми розуміємо, хто, можна сказати, роздражитель для суперника. Це «Динамо Київ», Шахтар, і вони готуються як на останню гру.
Гол Ваната на дев'яносто плюс перший у меншості. Як вдалося взагалі забити? Ну, на останніх секундах фактично.
Ну, я пам'ятаю, Вівчаренко чи Шепелєв мені віддали, я протягнув м'яч, хотів одразу направо віддавати на Волошина, але протягнув далі, побачив зону, дав, віддав Супрязі, Супряга, Супряга дуже добре віддав передачу на Ваната і все, і вирішили момент. Це, це майстерність, можна сказати, Ваната на останній хвилині отак, ось так холоднокровно, можна сказати, забив і здобули важливу перемогу всією командою сьогодні.
Потім були, було епічне святкування на камеру. От що це було взагалі? Такі емоції вже після другого забитого м'яча.
Це, можна сказати, як все зсередини віддаєш, бо ну, в меншості забити.
І здобути перемогу це дуже-дуже важливо. Дуже. І всіх з перемогою, дякую.